Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 22 глава з 35 по 46 вірш. І от один із них, законовчитель, спитав його, спокушаючи: «Учителю, котра найбільша заповідь у законі?» Він же сказав до нього: «Люби Господа Бога твого всім серцем, всією твоєю душею і всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь, а друга подібна до неї. Люби ближнього твого, як себе самого. На ці дві заповіді весь закон і пророки спираються». Коли фарисеї були вкупі, Ісус спитав їх: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Кажуть йому: «Давидів». Він до них мовить: «Як же Давид у натхненні називає його Господом, кажучи: Господь промовив владиці моєму: сідай праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів тобі під ноги. Коли отже Давид його Господом називає, то як він може бути його сином?» І ніхто не міг йому відповісти і слова. І від того дня ніхто не наважився більше його запитувати. Бачимо, що запитує його про заповідь любові, люби ближнього твого, як себе самого, відповідає Ісус їм. Дуже часто ми говоримо про ці Христові слова, то звертаємо увагу лише на першу частину, про любов до ближнього. Однак Господь вказує нам, що критерієм любові до ближнього має бути любов найперше до себе самого. Ближнього можемо любити лише тоді, якщо ми себе самі полюбимо. Якщо ми полюбимо себе з своїми недоліками, своїми мінусами, своїм характером, з моїми слабкостями чи недоліками. І коли ми приймемо і будемо приймати, що і Господь мене таку приймає, тоді я буду приймати і інших.
Звичайно, приймати себе тепер з усіма недоліками не значить погоджуватися бути таким завжди. Я бажаю змінитися, стати іншим, ліпшим, але приймаю те, що є зараз, бо такий я реальна я є. В той час потрібно також пізнати себе, вдосконалюватися. Якщо я навчуся приймати і любити себе такою, якою я є, в цю конкретну хвилю свого життя, то лише тоді зможу приймати і любити інших. Каже святий апостол Павло, як ти можеш любити Бога, якщо ти його не бачив, а свого ближнього ти не любиш, бо ти його бачив. Дуже важливо задуматись над цими словами. Чи насправді я Господа Бога люблю? Чи я люблю себе саму, як егоїстично? Чи я люблю свого ближнього, але люблю ближнього якого? Того, що тільки мені добро робить? Чи я люблю того ближнього, який мені робить прикрості? Чи я можу його приймати? Чи я бачу тільки його недоліки, обмовляю, осуджую? Як я люблю Ісуса? Запитаємо себе сьогодні. Господи, я дякую Тобі за цю заповідь любові. Навчи мене любити ближнього, як себе самого. Навчи мене любити і Тебе, дотримуватись Твого Слова, дотримуватись Твоїх заповідей. Іти з Тобою до Царства Небесного. Амінь.